Звіт зі сталого розвитку – це каталізатор готовності працювати прозоро і ефективно на ринку. Одним із перших в Україні, хто таким чином задекларував відкритість власного бізнесу, стала корпорація «Оболонь». дві тисячі сьомого року вона приєдналася до глобального договору ООН. І з тих пір провідний національний виробник напоїв представляє звіти зі сталого розвитку.
У дві тисячі сьомому році ми приєднались до глобального договору, ми більш усвідомили всі ці позиції, які є, ці десять пунктів, ми стали його підписантами і, відповідно, виконавцями. Але для нас це було не нове, ми просто, як кажуть, те, що ми робили, ми просто перевели в певні рамки. І з того моменту ми почали робити звіти по ка ес ве. От зараз ми готуємо четвертий звіт.
У звіті за дві тисячі одинадцятий – дві тисячі дванадцятий роки відображені досягнення корпорації «Оболонь» у чотирьох ключових напрямках. Тут і відповідальне споживання ресурсів, і зменшення впливу на довкілля та інвестування у суспільний розвиток.
Соціальна відповідальність, вона була завжди присутня в умах і в роботі акціонерного товариства «Оболонь», можливо, не усвідомлюючи, що потім це буде звіти, але ми більше п'ятнадцяти років працюємо в цьому середовищі, в цьому направленні, тому що ми розуміли, що ми національна компанія, де працює сто відсотків український капітал, і ми розуміли, що нам тут жити, нам тут працювати.
Сфера корпоративної соціальної відповідальності лише віднедавна стала пріоритетною на низці великих підприємств України. Загалом це мотивує прозоро та етично вести бізнес і підвищувати довіру партнерів та споживачів, запевняють на підприємстві.